Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні ми чули притчу за Божественну літургію про зерно, яке говорить Господь, вийшов сіятель сіяти. І коли він сіяв, одно впало при дорозі, інше на каменисту почву, третє впало в буряни, а четверте впало на добру землю. І учні прийшли і запитали Господа наєдині: розкажи нам толкування цієї притчі. І Господь відповідає, що вам дано знати Царства Небесного вчення, а іншим в притчах. Тому що люди, які чують, вони не чують, які бачать, і вони не бачать. І добре зерно, яке впало, воно принесло сто крат. Є три шляхи, браті і сестри, для погибелі, а один шлях тільки є добрий, який веде до спасіння. Шляхів для того, щоб погибла людська душа, є три, а один шлях до спасіння. І сьогодні Господь говорить нам про зерно. Можна, якщо би хтось побачив, той, хто вміє сіяти, і побачив, як сіє сіяч, що воно падає на каменисту почву, при дорозі, терням, і сказав, нащо ти тратиш? Для чого ти тратиш це зерно? Ти неправильно сієш. Для чого ти кидаєш це зерно, що воно потім не приносить ніякого плода? Можна звинувачити сіятеля в тому, що він розточає, тобто втрачає те, що він сіє. Він без плода це приносить. Але ми знаємо, що Слово Боже, яке, браті і сестри, розпространялося і до язичників, і до грішників, і до вбивць, і до блудників, і для тих, хто злодіїв, різних мали пороки. Ми бачимо, що Слово Боже проросло. Коли ми бачимо і чуємо про життя святих, що не тільки вони народилися з пелен, святими стали, угодниками Божими, такими праведниками, а є часто святі, які жили колись порочно, нечисто, гріховно, скверно, блудно.
Але зерно, яке сіялося, Боже, воно проросло в них, і воно приносило плоди. Так і Господь сьогодні, Він сіє всюди, і в тюрмах, і в лікарнях, і між тими, хто неправильно живе, Господь сіє, але й говорить про те, що люди чують, але вони не приймають, вони не чують, вони віддаляються, вони уподобляються глухим. І люди бачать множество всього Божого, світлого, радісного, але вони закривають свої очі, тому що вони привикли до свого гріховного стану. І пише Господь, сьогодні каже в Євангелії, що чують і не чують, бачать і не побачать. Але Господь, давайте послухаємо, як Він говорить про те, що те, що впало при камені, при дорозі. Що таке дорога, браті і сестри? Це затоптана, це черстве. Так і наша душа буває. Вона восприймає все те, що їй необхідно, не потрібно, що воно гріховне. Вона різними такими почуттями увлікається, тільки побачила щось, почула, її туди тягне. Але толку з того немає. Ось що значить притча сія. Зерно – це Слово Боже. Сам Господь толкує. Я от не хотів вам казати, я можу вам сказати, але що ви чули, що зерно – це Слово Боже. Самий кращий приклад, браті і сестри, зерна, яке ми можемо сіяти, це ми повинні сіяти в сім'ї. Коли діти наші, онуки наші бачать наше правильне життя, побожне життя. Скільки таких людей стоїть в храмі, що колись вони бачили, як молилися бабуся чи дідусь. Що вони за руку вели їх в храм. Скільки таких людей кажуть, що я в неділю нічого не буду робити, бо мені бабка сказала, що ця робота тобі ніколи користі не принесе, ти ніколи нічого не будеш мати. Яке сир... зерно просте. Але це сказала бабуся колись. Проста, освіти не мала, диплому не мала, вищої якоїсь таких знань не мала. Але вона мала простоту слова. Тому що в цьому слові була Божа благодать. І воно у вас проросло.
Тому що вам сказали вдома, в хаті. Ви бачили, що на Пасху люди, ваші рідні, близькі, йшли з вечора на Пасху. Не тільки ранком йшли кошик святити, а вони бігли на запасхальну утренню. І ви, все, що ви не робили, встигаєте, змучені, ви знаєте, що так робила бабуся. Так робив тато чи так робила мама. Ви знаєте, що на святу вечеру ніколи м'яса не було за столом, і ви його ніколи не поставите. І ніхто вас не заставить, тому що ви знаєте, що це пісна. Так було з покоління в покоління. А той, хто цього не бачив в сім'ї, каже, а що там? А я не знаю що. Но він повинен вже бути сам сіячом. Якщо тобі не посіяли, сій ти добре. І так, браті і сестри, і в неділю святу, коли ми бачили, що в домі, колись городи були, яких не було таких транспортів, таких механізовано, ні все так не було. Но ніхто в неділю не робив. А тепер саме просте є механізація, вся, і електронне все. І все заростає, все кипить, все ніхто не встигає. Тому що людина зранку вставала і до вечора працювала. А ми хочемо перечитати всі новини, посидіти в телефоні і потім кажемо, я вже змучений, в мене щось сили нема, ноги не так служать, руки вже щось не так служать, може я полежу ще. Полежу до обіду, там вже вечір, може я ще новини якісь почитаю. Ніхто, браті і сестри, не хоче сіяти, а жнив хотять багато. І Господь сьогодні говорить, що зерно – це є Слово Боже. Пам'ятайте. А те, що впало при добрі, при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить диявол і забирає слово, і серце їхнє, що вони не увірували і не спаслись. Ви тільки представте собі, що диявол приходить, непрошений гость приходить до нас. І він забирає це все добре, це все світле, яке сіялося в нас. А те, що впало на камінь, це ті, які коли почують Слово Боже, з радістю приймають, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають. Ви чуєте, що радість від того, що ти почув Слово Боже. Але коли якась приходить спокуса, що ми думаємо, що як ти маєш віру, то в тебе все має бути гладко. А якісь приходять скорби, якісь незаплановані події у нас. Все.
Візьміть зараз віру. Я йду, але по телевізору сусідка чи мені сказала, чи там радіо, що ти не такий, що ти церква не така. Все, спокуса прийшла. І ти перестаєш, що Христос був гонимий, і тобі треба бути на цьому шляху, хоч ти гонимий. А ти вже убоявся, ти хочеш, щоб про тебе добре говорили, щоб тебе ні в чому не звинувачували. А в тебе була радість. Але ти спокусився, і ти залишив, і ти не проросло воно в тобі. А те, що впало поміж терня, це ті, що чули Слово Боже, але відходять, заглушаються турботами, багатством та житейськими насолодами і не дають плоду. Скільки, браті і сестри, людей, які кажуть, ой, як я хочу давно прийти до церкви, як я хочу купити молитвослов, я так хочу, люблю слухати. Але там в мене щось корова, там в мене діти, там в мене внуки, там мені сумку треба зготувати, там мені щось треба вечеру приготувати. Ну, що і що стається з цього, браті і сестри? А ви чуєте багатством ще. Скільки людей багатих спасається тим, що вони роблять милостиню? Те, що вони роблять подаяння і на молитву, і на храм, і священникові, і милостиню. Багато таких людей спасається багатством. А є, кому прийшло багатство, яких я знаю, і не одного. Коли просив батюшка помоліться, починаю свою справу, там, що в мене подалося, що в мене вийшло, що в мене вийшло. А коли в нього все вийшло, він голову вверх, очі в другу сторону, у нього є товстий кошельок. У нього є на карточці. Він має ще щось більше, і він рахує, що йому більше не потрібний Бог. Але приходить все, і потім починається скорботи, печалі. Колись в мене був чоловік знайомий, я його ніколи не бачив. Він був невіруючим, ніколи в церкву не ходив. Но він був підприємцем таким, що він платив податок три мільйони євро. Це тільки податку він скільки платив. І потім він став нижчим. Його зрадили друзі, компаньйони, він захворів дуже. Він почав читати псалтир, почав соблюдати пости дуже строго, читати канони, соблюдати середу і п'ятницю. І він каже, батюшка, я наверстую втрачене. Я ніколи не думав, що я переступлю храм, поріг храму.
Я сміявся з тих, хто ходив туди, я не знав, для чого вони. Подивіться, що в мене є. Я не молюся. Я не ходжу в храм, я не знаю молитв ніяких. Але коли в мене Господь відняв це все, і Він мені показав, що без нього я ніщо і ніхто. І ті ці статки, які я маю, це була Божа милість до мене. Але я возгордився. Я став самим впевненим. А сьогодні я тільки благодарю Бога, що Господь не залишив моїй душі. Так і з нами буває часто, кажу, чому так все йшло? Так було радісно. Колись мені один молодий чоловік сказав: батюшка, якби мені зараз ті статки, а теперішній розум, я би по-іншому це все робив. Кажу, а ти як думав? Бог тобі все давав. Але ти що використовував? Не по призначенню. І Господь побачив, що тобі це йде в погибель. Він це в тебе прибрав. І таким чином ти прийшов до нього, ти змінився. І йому Бог вернув з часом все. Так що, браті і сестри, кому що ми маємо, щось матеріальне, ви повинні завжди ще бути, бути більш вдячні Богу, чим хто. Тому що Господь вам це все дав. І від цього, що ми маємо, потрібно щось дати. Тому що заглушається, стає черства душа, серце немилосердне, скупе. І ти переступаєш і думаєш, ні, тобі ще треба, тобі ще треба. А потім думаєш, на що воно мені? Для чого воно мені? І четверте, браті і сестри, зерно, яке впало на те, що впало на добру землю, це ті, які добрим серцем і благим, слухаючи слово, бережуть його, приносять плід в терпінні. Сказавши це, він виголосив, хто має вуха слухати, хай слухає. Кожен із нас сьогодні нехай задасть собі питання, яка в нього почва? Камениста, при дорозі, терниста чи добра? Святитель Феофан, затворник, говорить, що сьогодні це ще може бути і толкування, що камениста, при дорозі – це різні неправильні вчення про Бога, про церкву. Це також те, що сьогодні відвлікає людей. Так говорить святий Феофан Затворник. Пам'ятайте, що соблазни сектів, розколів, які є сьогодні, це сівба диявола. І це, що сьогодні відбувається з нашими храмами, браті і сестри, це також сито, через яке просіюються ті, хто не має почви.
Ви думаєте, що Філарет колись він був наш? Він відпав. Ті священники, які були нашими, вони відпали. Що вони? Вони соблазнилися. Недавно перейшов один священник, він каже, яка причина? Його питають, що ти перейшов? Він каже, та мені надоїло слухати, що мене звинувачують, що я не такий, що мої діти не такі. Я скільки це буду слухати? Ви представте, хочеться людині похвали. Хочеться, що тобі казали, який ти правильний, який ти добрий. А це, браті і сестри, від лукавого. Тому що Святе Письмо говорить, горе нам, якщо при нас будуть говорити тільки добре. І якщо ви щось про вас говорять, але ви цього не зробили, ви повинні бути вдячні Богу, тому що Господь приймає від вас екзамен. І ми сьогодні повинні подумати, як ми цей екзамен здамо. Яка у нас почва? Яка у нас земля? Яке у нас серце? Чи огрубівши, черстве, каменне, тернисте? Якщо воно таке, не відчаюйтеся. А каже, Господи, дай мені милосердя. Господи, навчи мене любити. Господи, навчи мене прощати. Господи, не дай мені зійти з того шляху, який я навчився, який в мене посіяли це зерно. Господи, дай, щоб в мене було добра почва, добре серце, милосердне серце. І ми всі, коли чуємо це слово, браті і сестри, не дивіться, не відчаються, коли ви бачите друга, подружку, колегу, дітей, онуків таких строптивих. Ви сійте прикладом свого життя, своєю молитвою. Пам'ятайте, що тільки Бог може все змінити. А якщо ми будемо просити, і якщо ми будемо сіяти, рано чи пізно воно проросте, воно принесе плід. Але якщо не буде сівби, немає що чекати, ніякого урожаю. І нехай Господь по своїй милості допоможе нам бути сіячами, добрими сіячами. Сіяти там, де буде проростати. Хоч здається, а як та людина, кажуть, прийшов в церкву, та він такий був, та він такий. Я колись прийшов один чоловік до сповіді, ну ви його всі, всі знаєте, ну такий бандюгуан, такий, ну, прямо всі його боялися. А він прийшов з записочкою, став там озаді. Ви подивилися, можна було збирати його сльози. Я давно не бачив таких сліз від такої людини, яка прийшла в храм, тому що один із родичів ходить сюди в храм, дитина ходить в храм, а ніхто більше не ходить в храм. Він стояв і плакав.
Списав весь список. І всі, хто бачив, тоді казали, а як він прийшов? Тому що зерно проросло в нього. І дай Боже, що коли у нас душа черства, глуха, мертва, що таке Слово Боже? Ми мертвеці, а Слово Боже оживляє нас, воно робить нас живими. І дай Бог, щоб ми були живими не тільки тут на землі, але й для Царства Небесного. Амінь. Поможи, Господи, нам всім.